В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ще сьогодні і цей цілий тиждень маємо можливість, маємо можливість призупинитись, побути в тиші і підготуватись до чогось особливого. Підготуватись до сорокаденного посту і подумати, що ми хочемо саме після цього великого посту змінити, що ми хочемо покращити, як ми хочемо зблизитись з Христом. Якщо їдемо десь в подорож, то готуємось до цього. Непідготованим не вирушаємо в далеку дорогу. Так само і зараз маємо можливість задуматись, що ми хочемо осягнути під час цих сорока днів. Бачимо, що і богослужіння Євангелія нас готують до цього. Дуже великі, довгі читання дають можливість побачити картину в цілому, до чого готувався сам Христос. Останні дні, як Він переживав, як реагували Його учні і як Він до цього готувався. Молімо сьогодні за наших військових, які на передовій, які дають можливість нам тут сьогодні в спокої молитись. Молімось за швидку перемогу і справедливу нашої держави. Молімось за мир і спокій в наших сім'ях і в наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Будьмо уважні. В той час, як наблизився Ісус до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: ідіть у село, що перед вами. Війшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, Ви скажете, Господь його потребує. Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. Привівши до Ісуса його, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як він був близько до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі, слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він відповів: кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: ідіть та приготуйте нам їсти Пасху. Вони його спитали, де хочеш, щоб ми приготували. Він відповів їм: ось, коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде знести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони, найшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перше ніж мені страждати, бо кажу вам, я й більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім.
І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене віддасть, на столі зо мною. Бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто, хто з них міг бути, що мав те зробити. Знялась між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільший між вами хай буде, як найменший, а наставник, як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що услуговує? Хіба не той, що за столом? А проте я між вами, як той, що услуговує. Ви ті, що зостались при мені в моїх спокусах, і я даю вам царство, як мені дав Отець мій, що ви їли і пили за столом моїм в царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти і в тюрму, і на смерть. Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не запіє нині півень, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене.
Далі сказав їм, як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. І він до них промовив: тепер же, хто має калитку, нехай візьме її, так само і торбу, хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутись на мені, що написане, його зараховано до злочинців. Так, бо те, що сказане про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. Він відповів їм: досить. Тоді він вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.